Ну що ти дразнишся?
Ну що дразнишся так, от, що, ну, ну потрібно ж трішечки этого, згадати все, що тобі подобається.
Ну що ти дразнишся? Дивися, в нас вже все вже жнива соняшника, а в тебе тут ще місяць він буде дозрівати.
І налився, да?
М-м, просто гляньте, гляньте на цей потенціал, бо я на своїх полях вам такий потенціал не покажу.
Що? Чудо.
Не то, що я не вмію, просто не совпало, як каже мій кум.
Ну, в цьому році дуже багато викликів.
Ну, сингента ж є сингента, тому, блін, дивись, який. Я знаю, що це краєвий ефект, але там далі...
Ну, знову ж таки, і далі, отак, якщо подивитись, тут якраз і волога була в цьому році.
М-м, той смачніший, ніж цей.
То
Той смачніший. Друзі, може нам пізніше сіяти, дивіться, які соняшники. Вообще, сьогодні кінець серпня і це суміко. Це п'ятирасовий. Я вже його не сію, бо в мене вовчок. Я вже сію семирасові гібриди, але просто ж гляньте, які рулі. Хоча там далі вони ще більші.